Гіпносесія «Я чую голос свого тіла». Автор Ксеня Карачун. Займи зручне положення. Дозволь тілу знайти точку, де воно може видихнути. Видихни. Так, добре. А тепер зроби повільний вдих і такий самий повільний, повільний, м'який видих. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає трохи важче, трохи спокійніше, трохи м'якше. Вдих і видих. Вдих і видих. Заплющ очі і дозволь собі провалитися всередину рівно настільки, наскільки комфортно. Ти тут, ти в безпеці. Твоє тіло є, воно твій друг. А зараз дуже спокійно переведи увагу на відчуття всередині свого тіла. Подивись, що там є. Можливо, там є легке тепло, чи хвиля якихось інших почуттів, чи просто спокій. Все, що є, правильне. І в цьому м'якому внутрішньому просторі повтори всередині себе. Моє тіло говорить зі мною через мої відчуття. Моє тіло говорить зі мною через мої відчуття. Я чую його голос. Я чую його голос. Кожен подих наповнює мене спокоєм і довірою. Кожен подих наповнює мене спокоєм і довірою. Скажи це ще раз, повільно, ніби кожне слово лягає всередину твоєї грудини, ніби торкається кожної клітини твого тіла. Моє тіло говорить зі мною через відчуття. Моє тіло говорить зі мною через відчуття. Я чую його голос. Я чую його голос. Кожен подих наповнює мене спокоєм та довірою. Кожен подих наповнює мене спокоєм та довірою.
Я чую тебе, моє тіло. Я чую тебе, моє тіло. Я з тобою. Я з тобою. Відчуй, як із кожним словом звук твоєї уваги доходить до найглибших шарів, до тих місць, які роками мовчали, до тих ділянок, які чекали, щоб їх почули. Твоє тіло відгукується. Ти чуєш своє тіло. Ти чуєш своє тіло, можливо, легким теплом, можливо, хвилею своїх емоцій, а можливо, якоюсь дивною м'якістю всередині. Це все його відповідь. А тепер зроби ще один спокійний вдих і на видиху дозволь довірі розлитися всередині. Це ніби теплий світло-золотий струмінь, який проходить від живота і до грудей, до тазу, до ніг, до плечей. Це твоя внутрішня опора. Це твій дім. І повтори ще раз. Я чую голос свого тіла. Я чую голос свого тіла. Я довіряю йому. Я довіряю йому. І тіло довіряє мені. І тіло довіряє мені. Побудь у цьому. Відчуй це. І коли будеш готова, готовий, зроби глибокий вдих та повільний видих. І повернись у простір своєї кімнати з новим відчуттям спокою та внутрішньої тиші.